Ім'я Стан виникло внаслідок усічення постпозиційного компонента котрогось із таких двоосновних чоловічих імен, як Станислав, Станимир тощо. Семантика основи «стан» – це сталість, постійність, певність, твердість. Найперші фіксації особового імені Стан походять із південних схилів Карпат. Наприклад, у 12 столітті, у 1216 році, Родюм ет Станюм, комітат Бігар на півночі сучасної Угорщини, у Київській Русі був один літописний князь Станислав. У 14 столітті, у 1360 році згадується шляхтич Стан, а в 1388 шляхтич Стан у селі Сарвасово на Верхній Тисі. У 1407 році є запис про фра Стана Постельника у місті Сучава, а в 1413 році Стефанюс ет Стан воєводе у селі Порубка. У 1415 році згадується шляхтич Станіслаюс у Руському полі, а в 1420 році шляхтич Стан, син Радула, у селі Чумальово. У 1425 році фігурує Стан Урмєзів, а в 1435 Волос син Стана у селі Убля. У районі міста Сянік ім'я Стан починає фіксуватися з 15 століття. У 1539 році згадується Стан Фальчевський. Особова назва Стан у функції прізвища дотепер уживається в українських Карпатах, на східній Словаччині та в прилеглих до України районах Румунії. Ім'я Стан у 14 столітті у 1364 році послугувало твірною основою для закарпатського ойконіма Станово, що в Мукачівському районі, та співзвучних ойконімів в Молдавському князівстві. Це ім'я здавна вживається також у сербів, болгар, македонців, чехів і поляків. Схожі на Стан імена: Стана, Пран, Стано,Станя, Стой.